Ну, добрий вечір. Хотів би, по-перше, подякувати нашим воїнам, нашому ЗСУ за те, що у нас є можливість сьогодні грати. Що хотів би сказати по грі? Привітати команду суперника Черкаські Мавпи. Сьогодні вони були, не будемо казати, трошки краще, ніж ми. В деяких елементах ми програли, але взагалі то я не бачу якось там, що да, там є нові гравці в команди Черкаські Мавпи, яких взяли, да, афроамериканці, які приїхали, то вони додали їм трошки креативу, скажімо так. Ми сьогодні десь, може, не справились з одним гравцем, це з Дмитро Липовцем, який забив 21 очко. Тому я вважаю, що це було три ключові такі були ключові моменти, де ми програли. Тому.
Окей. Перше вітаю команду суперника Черкаські Мавпи, цілком заслужена перемога. Я можу тільки доєднатися до слів свого гравця. Команда Черкаських Мавп, якщо порівнювати її з тими черкаськими мавпами, з якими ми зустрічалися ще в першому баблі, да, в Києві на початку чемпіонату, вона, ну, якщо сказати суттєво, ну, напевно, можливо, і не так. Вона змінилася майже повністю. І, по-перше, змінився тренер, звичайно. Додалися дуже якісні гравці, включаючи двох легіонерів, дуже якісні. І сьогодні, ну, напевно, одна з найкращих ігор Липовцева. Для нас це була така досить несподіванка. Якщо ми готувалися, скажімо, до протистояння проти лідерів команди в лиці американських легіонерів, то таку гру від Дмитра Ліповцева, ну, трошки для нас це був такий холодний душ. Тому ці три гравці, які доєдналися, вони, в принципі, зробили сьогодні результати. Стосовно гри своєї команди, можу сказати, що ну, радує те, що, звичайно, що команда билась до останнього. Там, як я сказав, в роздягальні пару моментів, як кажуть, да, і по цій грі гра, можливо, навіть, ну, я маю на увазі пару вдалих для нас моментів, і гра могла зайти, скажімо, там, в клатч. Да? Але цих двох моментів так і не дочекалися, скажімо, да? Десь в ключових прийняттях рішення в кінцівці нам не вистачило, звичайно, такої холоднокровності, десь не вистачило десь рівня прийняття рішень, скажімо так. А черкаські мавпи просто взяли те, що вони і мали взяти, да? Те, що дала їм гра. Тому Повторюю, цілком заслужена перемога черкаських мавп сьогодні.
Доброго вечора. Дякую за привітання. І в свою чергу хочу привітати вас, хочу привітати весь склад команди, керівництво клубу, глядачів, які нас підтримують, підтримують онлайн. Велике дякую. Ми відчуваємо вашу підтримку. А стосовно гри, багато по гарячих слідах не скажу. Те, що одразу спадає на думку, не вистачає нам послідовності, тобто ми робимо ті самі, ми робимо помилку, виправляємо її, а потім через деякий час знову повертаємось до неї ж. Це свідчить про те, що нам потрібно продовжувати працювати. Я вважаю, що ми на правильному шляху. І я думаю, у нас все має бути в порядку, але головніше за все низький уклін Збройним силам України за те, що ми взагалі маємо змогу робити помилки, виходити грати і намагатися радувати наших вболівальників нашою грою. Дякую.
Так, в першу чергу хочу привітати вболівальників з перемогою. По грі, так, багато помилок, як я сказав вчора, велика паніка, але це нормально. І на цей момент це, скажімо так, нормально. Ми продовжимо працювати завтра. Вже зараз потрібно мати фокус на завтрашню гру. І хочу сказати, маючи нагоду, хочу сказати велике дякую ЗСУ за цю можливість працювати і займатися улюбленою справою.